Весь останній тиждень я провів, переглядаючи всі можливі інтерв'ю і подкасти з ним. Я занотував багато корисних порад. Я маю на увазі дуже багато корисних порад. Сьогодні я вирішив поділитися десятьма найкращими від хлопця, який зламав алгоритми YouTube.
One of the biggest things also people forget too is like whether or not people click on your video, a huge factor is their experience with your last video. And so if they've watched five of your videos and they eh, didn't enjoy it, it doesn't matter what your title and thumbnail is.
Основа – це контент. Люди хочуть гарні і корисні відео. Тому якщо ви знімаєте шлак і класно його упаковуєте, так люди натиснуть. Але коли люди подивляться одне, два, три таких відео, вони більше ніколи не натиснуть на ваше відео, як би ви його не упакували. Не забивайте на клікбейт і на упаковку, але всю свою увагу намагайтеся зосереджувати на контенті, тому що ваш контент повинен бути цікавим. Запитали, як би ти зараз розпочав канал і які були першими десять відео на новому каналі, якщо б ти не мав цих знань, які зараз в тебе є?
But if I don't have what I have in my head, then I would say just fail. So stop sitting there and thinking for months and months on end and just get to work and start uploading.
Yeah.
Like, is make a hundred videos and improve something every time. Do that.
Перші десять відео – це просто почніть помилятися. Створюйте, створюйте, покращуйте, що також дуже важливо. І тоді у вас буде успіх. Рухаємось далі.
Basically what I did was I f- somehow found these other like four lunatics. We were we were all super small YouTubers, and we basically talked every day for a thousand days in a row and did nothing but just like hyper study like what makes a good video, what makes a good thumbnail, what what's good pacing, like how to go viral.
І це прикольна історія містера Біста, тому що, як він сказав, в якийсь момент часу він знайшов таких самих одержимих платформою YouTube, як і він, трьох друзів, і вони всі разом почали просто зростати. Яким чином? Вони постійно були на зв'язку, постійно обмінювалися інформацією. І як він каже, що уявіть одну людину, яка вивчає платформу, і, і уявіть чотирьох людей, які постійно обмінюються інформацією. Їх швидкість розуміння платформи зростала в два-три рази. Знайдіть собі таких самих маленьких ютуберів або ті, хто хоче стати ютубером, обмінюйтесь інформацією, підтримуйте один одного, і зростання ваше на платформі буде набагато більше.
Title.
This, this water, right? If you're like, Fiji water sucks.
Yeah.
That would do fine. But if you said Fiji water is the worst water bottle or the worst water I've ever drank in my life, way more extreme opinion would do way better.
Yeah. But you have to deliver.
Yeah, but then you have to deliver because the more extreme you are, the more extreme you have to be in the video.
Уявіть, що от я скуштував цей шоколад, і я сказав, ну, він, це добрий шоколад. Гарний шоколад, і у вас воно, типу, о, окей, буду знати, але нічого цікавого. Але я можу також сказати, що це найкращий шоколад, це краще, ніж дубайський, який зараз всі хайплять. А, можливо, вже не хайплять, коли це відео вийшло. Але Це викликає інтерес, це викликає бажання спробувати цей шоколад. Але якщо я так скажу, ви потім спробуєте цей шоколад і він виявиться не таким прикольним, то, скоріш за все, ваша повага до мене впаде, і наступні відео, коли я буду щось коментувати, ви навряд чи будете сприймати як е, правду. Тому тримайте це в голові, але екстремальні заголовки працюють краще. Рухаємось далі.
So those first five seconds, that hook is now even more important than it ever used to be.
Oh, one hundred percent.
Yeah.
Yeah, before it was important because you had to convince people to watch.
Yeah. Yeah.
Now you have to convince people to click and watch at the same time.
Нові функції YouTube створюють нові правила гри, і якщо раніше для того, щоб зацікавити глядача натиснути на ваше відео, можна, вам потрібно було тільки прев'ю і назва, то зараз завдяки функції автовідтворення вам потрібні ще й перші п'ять секунд, які також будуть впливати на вибір глядача. І це цікаво. Я тут запрошую вас перейти на початок цього відео і подивитися, як я його починаю. І чому я використовую, наприклад, цей великий текст, який є в відео. Тому що якщо глядач автовідтворює, зазвичай він це робить без звуку, і цей текст, він допомагає зрозуміти, що зараз в цьому відео буде відбуватися і чи зацікавлює це його. Тому прев'ю, можна сказати, зараз це як і картинка, так і перші п'ять секунд відео. Якось так. А Б Ц тестування на YouTube цікаво, також досить нова функція, і як цим користується MrBeast.
Big variations are the first test. And then when you have a winner, take that variation and make small detail tweaks.
Yes. Exactly. And test and test and then wait a month and test a couple more and that kind of stuff. Yeah.
Це цікаво, тому що спочатку MrBeast тестує три обкладинки, які максимально відрізняються одна від одної, і, на їх думку, найкраще працюють для цього відео. Глядач обирає, і потім ось цієї обкладинки, яка спрацювала найкраще, вони ще додають зміни, вже такі мінімальні, косметичні, але також які можуть впливати на вибір глядача. І таким чином вони максимально покращують свою обкладинку і конверсію в перегляд. Маленький відступ, хочу сказати вам, що найближчим часом я також буду вивчати і дивитися інтерв'ю, подкасти з сі і о YouTube. Тож, якщо вам цікаво в такому ж самому форматі дізнатися про поради, які буде казати нам сі і о YouTube, дайте про це знати в коментарях. Рухаємось далі, порада номер сім.
People watch something, the more likely they are to keep watching. So you don't have to try as hard in the hypothetically back half of a video as you do in the front.
І це також важливо розуміти про те, що, наприклад, перша половина відео повинна бути більш насичена, більш цікава, все найцікавіше вам потрібно всувати в першу половину відео. Але друга половина відео, це не значить, що на другу треба забивати, але друга половина відео, вона може бути вже менш насичена і менш така е, детально пропрацьована, оскільки якщо людина вже подивилась хоча б половину відео, наступну половину відео вона, скоріш за все, також буде дивитися, тому що вона вже зацікавлена, вона вже в історії, вона вже пройшла з вами ці половину шляху. Тож, якщо ви вже тут, то я <laughs> надію, що ви додивитесь це відео до кінця і Так це і працює.
Usually isn't that like the ten million view video, or actually a better example would be a million views and thirty million views. The, the video with thirty million views usually didn't put in thirty times the effort. Like they might have put in two or three times the effort and just had a way better idea. The idea is so freaking important.
І це може змусити задуматись багатьох, тому що іноді здається, що для того, щоб досягати якихось неймовірних цифр, вам просто потрібно ще більше графіки, монтажу, краща камера і так далі. Але насправді краща ідея вирішує. Тому що ви можете бачити відео, які збирають дуже багато переглядів, але в них не найкраща якість, не найкраща камера і взагалі щось там, там, можливо, навіть і звук відстой. Але це відео набирає набагато більше переглядів просто за рахунок ідеї. І, як і сказано, різниця між десятьма мільйонами і тридцятьма мільйонами може бути просто в ідеї, а сили закладені однаково. Будьте уважні, коли ви обираєте ідею для вашого відео і аналізуйте, тому що ви просто можете отримати більше, і це все.
Just accept it's like, you know, ideally it's a ten-year journey. And then ten years from now, you're probably gonna be making phenomenal content compared to where you are now.
Так, і цим складна платформа YouTube, тим, що багато хто не думає про те, що ця подорож може тривати три роки, п'ять, десять. Всі, тим паче зараз звикли до швидкого результату, виставив TikTok, в тебе вже там сто тисяч переглядів, і ти вже розумієш, це заходить, не заходить. На YouTube відео може пролежати якийсь час, може півроку лежати і нічого не йти, а потім піти. Тому постійна робота, і розраховуйте на велику кількість відео, розраховуйте на якийсь довгий проміжок часу, в який ви готові вкладатися, рости, що дуже важливо. І остання порада від містера Біста – це...
But subscribers is just a vanity metric, you know. It doesn't, subscribers don't correlate to views. On YouTube, very, very few percent, if even a percent of your views come from the sub feed.
And but what about views?
They do, obviously, because if people are showing up time and time again, that's what matters.
І останню пораду від містера Біста ви можете знайти в коментарі під цим відео.